Вітаю вас, малята! Ну що ж, розпочинаємо наше заняття з веселої руханки вверх, вверх, вниз, вниз. Приготувались, розминаємось.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, малята! Малята, сьогодні ми з вами будемо вчитися кидати торбинку у горизонтальну ціль. Це може бути який-небудь обруч або, як у мене, коло з мотузки або канату. Кидати ми будемо з вами з-за плеча. Для цього наша ліва ніжка стоїть попереду, праву ручку заводимо за спинку і кидаємо у ціль. Так. Замах робимо. Ось так.
Тепер міняємо положення. Права ніжка попереду, ліва ручка за голову. Кидаємо. Так. Ой! Щось, мабуть, я сьогодні дуже мало каші поїла. Дітки, і зробіть таких 3-4 підходи. Ви вже вмієте лазити по гімнастичній стінці приставним кроком. А сьогодні ми спробуємо з вами нову вправу лазіння по гімнастичній стінці, але вже поперемінним кроком. Для цього стаємо на перший щабель, ручками тримаємось, ставимо праву ніжку на другий щабель, а ліву ніжку на третій. Переставляємо ручки. Таким самим чином знову права на один щабель, ручки переставили, і друга на інший. Ручки переставили, права, ручки, ліва. Так. І таким самим чином ми будемо спускатися донизу. Одна ніжка переходить на нижчий щабель, ручки, інша ще нижче, ручки. І ще раз. Так, ручки не забуваємо. Ніжка, ручки. Так, ручки і на підлогу. Ось таким чином виконайте 3, 4, а якщо у вас не дуже добре виходить, можна і 6 разів. І наостанок ми сьогодні з вами зіграємо у рухливу гру «Сонечко, дощик та злива». Коли ви почуєте слово «сонечко», ви крокуєте на місці. Коли дощик, плескаєте у долоньки. А коли почуєте злива, швиденько біжите до будиночка. Ну що ж, приготувалися, починаємо. Сонечко! Дощик! Злива! Сонечко! Злива! Сонечко! Дощик!
Сонечко. Злива. Дощик. Сонечко. Злива. Ну що ж, малята, я дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока!